Що ви знаєте про чорні діри? Що сталося б, якби ви потрапили в одну з них? Уявіть, що одного дня ви досліджуєте космос, шукаючи нову планету для заселення людьми, але натрапляєте на чорну діру і вирішуєте, а чому б не перевірити? Чи був би у вас шанс на виживання? Як би ви могли вибратися? Чи існує короткий шлях до іншого всесвіту? Незважаючи на назву, чорна діра не є чорною і не є діркою. У своїй теорії відносності Ейнштейн передбачив, як утворюються чорні діри. Коли масивна зірка вмирає, вона залишає після себе менше ядро. Якщо маса цього ядра принаймні втричі більша за масу нашого Сонця, гравітація перевершує всі інші сили і перетворює це ядро на чорну діру. Але не дозволяйте назві вводити вас в оману. Чорна діра зовсім не дірка, а величезна кількість матерії, стиснута в дуже малий простір. Уявіть Сонце з його гравітаційним полем, що в 28 разів сильніше за земне. Якби ви стояли на Сонці, то важили б у 28 разів більше, ніж на Землі. Тепер уявіть, що стиснули б 4 сонця в об'єкт діаметром 24 кілометри, відстань, яку можна подолати за півгодини на машині. Якою б тоді була гравітація? Гравітація чорної діри настільки сильна, що навіть світло не може втекти. Ось чому ви ніколи не побачите чорну діру, але можете виявити її за гамма-спалахами, які вона випромінює. Ці спалахи, відкриті Стівеном Гокінгом, тепер носять його ім'я – випромінювання Гокінга. Сам Стівен Гокінг вважав, що чорні діри можуть бути переходами до інших всесвітів. Тож, якщо б ви потрапили в одну з них, чи опинилися б ви в іншому вимірі? Кожна чорна діра має горизонт подій, точку, де гравітаційна сила стає настільки сильною, що з неї вже неможливо втекти, точку неповернення. Якби ви опинилися за межами цієї точки, то побачили б, як зорі викривлюються навколо ідеального кола темряви. Починаючи наближатися до чорної діри, ви рухалися б все швидше, прискорюючись під дією гравітації. Це перша погана новина для вас, сміливого космічного мандрівника. Гравітаційна сила чорної діри дуже-дуже сильна. Якби ви падали ногами вперед, ваші ноги відчували б сильніше гравітаційне притягання, ніж голова, і ваше тіло почало б розтягуватися. Найпоширеніші чорні діри називаються зоряними. Вони можуть бути розміром приблизно 15 кілометрів у діаметрі і важити стільки ж, скільки 20 сонць. Якби вас затягло до зоряної чорної діри, вас би розірвало на частини ще до того, як ви досягли б горизонту подій. Тому переконайтеся, що ви вибрали надмасивну чорну діру, яка в мільйон разів важча за наше Сонце.
У цьому випадку ваше тіло залишилося б неушкодженим під час перетину горизонту подій, оскільки гравітація притягувала б як ваші ноги, так і голову майже з однаковою силою. І якщо ви цікавитеся, де знайти таку діру, вам не потрібно далеко шукати. Вона знаходиться прямо в центрі нашої галактики Чумацький шлях. На щастя, вона віддалена від нас на 165 квадрильйонів миль і не поглине ні сонце, ні планети. Але не поспішайте пакувати валізи. Перетин горизонту подій – це лише початок випробувань. У центрі чорної діри є гравітаційна сингулярність, де щільність стає нескінченною. Вас затягне в цей центр, і ви станете частиною чорної діри. Ви не зможете розповісти нікому про свій досвід. Однак людина, що спостерігала б вас ззовні горизонту подій, бачила б зовсім іншу картину. Якби ви падали в чорну діру, вас би бачили як таку, що сповільнюється, стає тьмянішою і червонішою. Зрештою, ви б просто застигли, ніколи не перетинаючи горизонт подій. Це через те, що у чорній дірі простір і час міняються місцями на горизонті подій. Час зупиняється, а простір, навпаки, рухається вперед. Ви не змогли б розвернутися і втекти від чорної діри так само, як не могли б повернутися назад у часі. Навіть коли чорна діра врешті-решт помре, випромінюючи всі частинки, які вона поглинула, включно з вашим тілом, неможливо було б сказати, чи ці частинки були саме вами. Однак Стівен Хокінг знайшов спосіб, за яким інформація про ваше тіло не була б втрачена. Він висунув теорію про існування альтернативних всесвітів з різними історіями. Це означає, що в одній реальності ви впали в чорну діру, а в іншій чорної діри не було. Неможливо ззовні горизонту подій визначити, чи існує чорна діра, доки ви не впадете туди. Якщо ви перетнете горизонт подій і там була чорна діра, прощавайте, але якщо ви опинилися в реальності, де чорної діри не існувало, ви б залишилися живими, просто в іншому всесвіті. Однак повернутися назад у наш всесвіт не було б можливим. Ви наважилися б дослідити цю можливість. Чи може чорна діра одного дня поглинути нас усіх? Є мільйони таких, що просто чекають на це. Краще пристебніть ремені безпеки, все буквально затягне. Що б ми побачили, якби нас затягнуло в чорну діру? Чи могла б Земля обертатися навколо Сонця і чорної діри? І чи пережили б ми спагеттіфікацію? О, сталося б, якби Земля була затягнута в чорну діру. Лише за 3000 світлових років від Землі знаходиться чорна діра, видима неозброєним оком.
На щастя, ми на безпечній відстані від цієї зоряної чорної діри і багатьох інших подібних їй. У нашій галактиці приблизно 100 мільйонів чорних дір, які ми знаємо. Вони є залишками наднових зірок, що виникають, коли зірки в 10-20 разів більші за наше Сонце колапсують під власною вагою. Зоряні чорні діри досить поширені і мають діаметр близько 16 кілометрів, але є і значно більші – надмасивні чорні діри. Їхній діаметр приблизно дорівнює розміру нашої сонячної системи, а маса перевищує масу 1 мільйона сонць разом узятих. Одна з них, відома як Стрілець А, знаходиться прямо в центрі нашої галактики. Тож, наскільки близько повинна знаходитися чорна діра, щоб стати для нас загрозою? Технічно, чорна діра розміром із шпилькову голівку, якщо вона була б достатньо близько до Землі, могла б знищити нас через свою неймовірну щільну масу і надзвичайну гравітаційну силу. Наше виживання залежить від того, чи перетнули ми горизонт подій. Ви можете уявити це як точку неповернення чорної діри. Все, що перебуває за цією межею, повинно подолати швидкість світла, щоб вибратися. Удачі з цим! Якщо Земля наблизилася б занадто близько, її бік, який ближче до чорної діри, почав би витягуватися до неї, а атмосфера – всмоктуватися. Потім величезні шматки Землі почали б рватися і падати всередину. Якби Земля потрапила на орбіту чорної діри, ми б зазнали припливного нагрівання. Сильне, нерівномірне гравітаційне притягання почало б деформувати планету, що спричинило б величезне внутрішнє тертя, нагріваючи ядро Землі до катастрофічного рівня. Це, ймовірно, викликало б землетруси, виверження вулканів і смертоносні цунамі, тріо загибелі. Зрештою, Земля почала б витягуватися в процесі, відомому як спагетіфікація, і не в смачний сирний томатний спосіб. Для чорної зоряної діри середнього розміру спагетіфікація може статися за кілька сотень кілометрів від горизонту подій. Але у випадку надмасивної чорної діри, на думку фізиків, це відбувалося б всередині горизонту подій через її розмір. Зрештою, незалежно від розміру, все, що потрапляє в чорну діру, буде розірвано на окремі атоми. Це сталося б з усім, що її перетнуло – людьми, планетами, зірками, що завгодно. На жаль, наша вся сонячна система була б приречена. Делікатний баланс між Сонцем і нашими планетами зруйнувався б, і вони почали б врізатися одна в одну. Крім того, наш пояс астероїдів був би затягнутий до нас. Приблизно 200 із 55 289 відомих астероїдів мають діаметр понад 100 кілометрів, і якби один з них потрапив у нас, ми б загинули до того, як перетворилися на спагетті. Чесно кажучи, я не впевнений, яка з цих доль гірша. Уся матерія в нашій сонячній системі приєдналася б до акреційного диска навколо чорної діри. Коли матерія всмоктується в чорну діру, вона генерує величезну кількість випромінювання.
Отже, навіть якщо ми якимось чином вижили б після астероїдів, ймовірно, ми б загинули від радіації. Повірите чи ні, але астрономи відкрили рідкісні циркумбінарні планети, які обертаються навколо двох зірок. Хоча це може бути можливим із чорною дірою та нашим Сонцем, екстремальні приливні сили, ймовірно, зробили б нашу планету непридатною для життя. І ще гірше, нас могли б викинути з орбіти або поглинути Сонце чи чорна діра. На жаль, тут немає варіанту, де ми перемагаємо. Чорні діри – це кулі гравітації, що пожирають темну матерію. Більшість з них настільки далекі, що нам не потрібно про них турбуватися. Але не про цю. Гая BH1 – ця величезна чорна діра розташована прямо за межами нашої сонячної системи, більш конкретно, на відстані 1600 світлових років від нас. Можливо, це здається величезною дистанцією, але це набагато ближче, ніж будь-яка інша чорна діра, відома на сьогодні. Що гірше, ми навіть не знали про її існування дуже довгий час. Незважаючи на те, що Гая BH1 має масу в 10 разів більшу за Сонце, ми не могли її побачити. Зазвичай вчені відкривають ці монстри, виявляючи газ, яким живляться чорні діри. Такі гіганти називають чорними дірами, що живляться. Однак Гая BH1 зовсім не така. Ця чорна діра є сплячою, ховається в темряві, терпляче чекаючи, поки галактика підкине їй якусь космічну матерію для смакування. Але є одна річ, яка розкрила присутність Гаї. Більшість зоряних систем у Всесвіті є бінарними, тобто мають не одну, а дві зірки, які обертаються одна навколо одної. Наша чорна діра-сусідка також є частиною бінарної системи, але замість двох зірок у цій системі є одна зірка та одна чорна діра. Так, Гая BH1 маскувалася під зірку, але хоча цей монстр поки не пожирає газ чи матерію, він все одно не зміг втриматися і трохи посмикнув свою зоряну пару. Гарна спроба, Гая, але ми все одно тебе вирахували. У космосі є чорні діри набагато страшніші за Гая BH1, і деякі з них настільки дивовижні, що не повинні навіть існувати. Команда вчених відкрила неймовірну чорну діру та дала їй мелодійне ім'я LB1. Дивина цієї чорної діри полягає в тому, що вона надто велика, щоби бути правдою. Отже, давайте розберемося. Ми знаємо два типи чорних дір. Зоряні чорні діри – це те, у що перетворюються зірки після своєї смерті. Вони є повсюди у Всесвіті. Навіть у нашій галактиці Чумацький шлях може бути до 1 мільярда таких чорних дір.
Ці монстри можуть мати масу в 10 до 24 рази більшу за Сонце. Другий тип чорних дір – це надмасивні чорні діри. Ці величезні об'єкти розташовані в центрі майже кожної галактики, включно з нашою. Ми не знаємо точно, як вони утворюються, але точно знаємо, що вони неймовірно величезні, мільярди разів масивніші за наше Сонце. Але LB1 не підходить до жодного з цих типів. При масі в 70 сонячних мас вона занадто величезна, щоб бути зоряною чорною дірою, але занадто мала, щоб бути надмасивною. Вчені ламали голови, намагаючись пояснити це явище. Деякі припустили, що це можуть бути дві чорні діри, які обертаються одна навколо одної. Інші гадали, що LB1 народилася з гігантської зірки, яка була на шляху до перетворення на чорну діру. Але відповідь виявилася простішою, ніж ми думали. LB1 взагалі не є чорною дірою, це оптична ілюзія, викликана двома рідкісними зірками, що обертаються одна навколо одної. Це унікальна зоряна система для спостереження, але коли вчені заявили, що знайшли неймовірну чорну діру, вони помилилися. Але чи можемо ми їх звинувачувати? Вивчати об'єкт на відстані 15 тисяч світлових років нелегко. Помилки трапляються. Хороша новина в тому, що LB1 не підірвала наше розуміння чорних дір. Це не означає, що чорні діри не можуть вразити вас. Пам'ятаєте ту, що в центрі чумацького шляху? Вона називається Стрілець А, і її маса дорівнює 4,2 мільйона сонячних мас. Але у Всесвіті завжди є більша риба. Стрілець А може бути найбільшим монстром, що ховається в нашій галактиці, але вона навіть не наближається до деяких з дійсно великих гравців, таких як Тон 618. Ця чорна діра пожирає матерію на відстані 10 мільярдів світлових років від нас. Вона яскрава, як 140 трильйонів сонць, настільки яскрава, що затьмарює свою власну галактику. І її маса, так, 66 мільярдів разів більше за наше Сонце. Так, правильно, 66 мільярдів. Тон 618 неймовірно велика. Коли вчені відкрили її, вони почали замислюватися, чи можливі ще більші чорні діри. Звичайно, назва надмасивна не підійшла б для таких об'єктів, тому астрономи придумали для них нову назву – надзвичайно великі чорні діри або СЛАПС. І тоді вони знайшли одну. Рухайся, Тон 618. В космосі з'явилася нова гігантська чорна діра. Цей надзвичайно великий монстр розташований в центрі галактики Фенікс на відстані 8,2 мільярда світлових років від нас. Тяжко уявити, наскільки велетенська ця чорна діра. Вчені вважають, що він має масу в 100 мільярдів сонць, це більше, ніж деякі галактики, і він не перестає зростати.
Горизонт подій цього чорного отвору, що знаходиться в центрі Фенікса А, також неймовірно величезний, його діаметр приблизно в 100 разів перевищує відстань між Сонцем і Плутоном. Якби ви сіли на корабель SpaceX Starship і спробували перелетіти цей чорний отвір, це зайняло б у вас 2500 років для завершення подорожі. Так, нам пощастило, що ця гігантська маса знаходиться так далеко від нас, що нам не потрібно хвилюватися, що вона проковтне нашу сонячну систему. Однак є ще дві надмасивні чорні діри, які знаходяться дуже близько до Землі і прямують назустріч одна одній на курсі зіткнення. Коли я кажу «дуже близько до Землі», я маю на увазі 500 мільйонів світлових років від нас, але все одно ближче, ніж багато інших страшних об'єктів у космосі. Але серйозно, ми не знаємо, що саме станеться, коли дві надмасивні чорні діри зіткнуться. Ми ніколи не спостерігали повного злиття таких гігантів. Вчені вважають, що вони будуть обертатися один навколо одного приблизно 200 мільйонів років, перш ніж нарешті об'єднатися в одну. Але це буде дуже бурхливе злиття. Під час спіралеподібного обертання чорні діри будуть створювати величезні гравітаційні хвилі у космосі, настільки потужні, що ми зможемо їх зафіксувати зі свого планетного сусідства. Чорні діри не так вже й відрізняються від будь-яких інших об'єктів у Всесвіті, що мають масу, за винятком того, що вони надзвичайно щільні. У їхньому центрі знаходиться сингулярність, нескінченно мала точка, в якій зосереджена вся їхня матерія. Чим більше матерії стиснуто в цій сингулярності, тим сильніша гравітація. Більшість чорних дір є залишками масивних зірок і зазвичай мають масу від 10 до 100 сонячних мас. Для довідки, одна сонячна маса дорівнює 333 тисячі земель, це величезна кількість гравітації. Але надмасивні чорні діри, які ховаються в центрах багатьох галактик, можуть містити мільйони або навіть мільярди сонячних мас. Вчені вважають, що є чорні діри, маса яких може досягати 100 мільярдів сонячних мас, так звані надзвичайно великі чорні діри або великі масиви. Якщо одна з таких чорних дір наближатиметься до нашої сонячної системи, будьте готові попрощатися з усіма своїми уявленнями про простір і час. Найбільша відома чорна діра Тон 618 розпочала свій довгий шлях прямо до нашої сонячної системи з її 66 мільярдів сонячних мас. І це не перебільшення, бо вона подорожуватиме принаймні 10 мільярдів світлових років, щоб досягти нас.
По дорозі вона поглинатиме кожну часточку пилу і газу на своєму шляху. Вона також перекусить багатьма зірками ще до того, як досягне чумацького шляху. Залежно від маршруту, це може означати поглинання сотень мільярдів зірок, перш ніж вона вперше вступить у контакт із нашою галактикою. Вона поглине достатньо матерії, щоб порушити її впорядковану спіральну структуру. Ви зможете зафіксувати її початковий підхід, спостерігаючи за все більш інтенсивним випромінюванням, яке вона випускає. Зрештою, вона почне рухатися до останньої спіральної гілки чумацького шляху – рукава Оріона. Це було б схоже на неймовірно довгу чергу до шведського столу прямо до центру нашої галактики. Десь уздовж цієї лінії воно нарешті постукає у наші двері. Хмара Оорта – це сферична оболонка з крижаного сміття, що оточує сонячну систему. Або принаймні вона такою була, перш ніж з'явився Тон 618. Потім вона продовжила б свій шлях і поглинула пояс Койпера, що знаходиться трохи далі за орбіту Нептуна. Небезпека для Землі поступово зростатиме, коли сотні тисяч крижаних тіл будуть кинуті в наш бік, оскільки Тон 618 продовжує рух уперед. Вона поглине крижаних гігантів Нептун і Уран, а газові гіганти Сатурн і Юпітер будуть розірвані атом за атомом. Не тільки планети, але й їхні супутники та кожен астероїд, який трапиться на шляху цієї величезної чорної діри. Будь-які наші майбутні плани щодо колонізації Марса будуть знищені, оскільки червона планета також опиниться прямо в центрі цієї чорної діри. Тепер не залишиться нічого між Тон 618 і Землею. Хоча центр цієї надзвичайно великої чорної діри знаходився б на відстані майже 295 мільярдів кілометрів, ми нарешті опинилися б на межі її горизонту подій. Це межа, яка позначає точку неповернення для чорної діри. Тепер сила її гравітації стала б абсолютно невідворотною. Наша планета почала б розтягуватися, одночасно стискаючись все більше і більше. Зрештою, Земля перетворилася б на нитку спагетті, засмоктану в порожнечу. Потім ця чорна діра поглинула б сонце одним великим ковтком. І тепер, у центрі того, що колись було нашою сонячною системою, Тон 618 зайняла б майже стільки ж простору, що й сама сонячна система, поширюючись майже до внутрішніх меж того, що раніше було хмарою Оорта. Оскільки неввічливо залишати їжу на тарілці, Тон 618 продовжила б свій шлях до чорної діри в центрі чумацького шляху, Стрільця А.
Коли ці дві масивні чорні діри зіткнуться, зіткнення буде настільки потужним, що може викликати хвилі в самій тканині простору часу. Хоча зіткнення відбудеться на відстані мільйонів світлових років, його наслідки будуть відчутні навіть у нашій далекій галактиці, розкриваючи нові таємниці космосу, про які людство навіть не здогадувалося. Чи варто хвилюватися? Можливо, ні, але пам'ятайте, чорні діри – це одні з найбільш загадкових і могутніх об'єктів у Всесвіті, і ми ще не знаємо всієї правди про них. Отже, якщо одного дня ви вирішите відправитися в подорож до горизонту подій, приготуйтеся до найдивовижнішої пригоди у вашому житті. Але, скоріш за все, це буде подорож в один кінець. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. А також поділіться в коментарях, що б ви зробили, якби мали шанс подорожувати до чорної діри.